Вітаю, шановні! В чергове люди скаржаться на те, що хтось невідомий зливає нечистоти в річку Дніпро. Зараз ми знаходимося біля пірсу. Про цю інформацію ми дізналися з коментарів. Хтось написав з наших телеглядачів про цю інформацію. Також про це можна було побачити в соцмережах. Зараз ви бачите це відео. Прямо зараз водичка, яка зливається в Дніпро, вона не такого страшного кольору. В будь-якому випадку ми спробуємо розібратися. Можливо, це не є нечистоти, але тим не менш маємо запитати про це в департаменті, напевно, екології для початку. Володимир Володимирович, скажіть, будь ласка, пишуть люди в коментарях, що на пірсі зливають нечистоти в Дніпро.
На пірсі?
Да, тут прям величезна труба така, і от прямо зараз там тече водичка.
Та ні. Ну, це лівньовка.
Це просто лівньовка, да? Володимир, це в Чулаш можна зателефонувати.
Чулаш. Це вони балансоутримувачі.
Поняв. Поняв, дякую.
Це звичайна лівньова, яка збирає воду з Героїв Дніпра.
Ага, люди просто розпереживалися, що чорна вода була вчора там на днях.
Казацька Героїв Дніпра. Ну, дощ був. У нас же на дорогах, з дорог грязь стікає, воно так і повинно бути.
Поняв, поняв. Я вам дякую. До побачення.
Да, будь ласка, да, до побачення.
Давайте спробуємо ще в Чулаш набрати для чистки совісті, як то кажуть.
Это ливневка, которая идет через очистные споруды в Черный Яр. Поэтому с Черного Яра, с очистных споруд может периодически, то есть там как набирается вода, уровень, то она просто периодически скидывается и все. Да, ну. Там нету именно нечистот, там просто, ну, и в этот Черный Яр попадает, если вот по городу там, ну, порывы теплокоммунэнерго, водоканалы, то есть, ну, вода, не фекалка а именно, а вода через это, то она тоже попадает туда, то есть она вот может вытекать немножко, но она не постоянно течет, а то есть это, ну, вот если какие-то такие бывают, ну, так скажем так, не стечные воды, а именно зливовые воды.
Отже, спираючись на офіційні заяви, можемо сказати, що це не нечистоти. Так, водичка може бути темною, некрасивою, навіть трішечки, якщо чесно, неприємно пахнути. Але, слава Богу, в екологічному сенсі нічого страшного тут немає. Навіть сонечко трішечки вийшло, приємно так закінчувати.